Виставка коломийського художника Миколи Лящовського проходить цими днями в молодіжному центрі. Це третя персональна виставка митця. Її він присвятив українським літерам. Свої твори автор планує експонувати за кордоном. З художником поспілкувався Богдан Малецький.
Микола Лящовський малює цифри та букви вже багато років. За цей час провів три виставки. У дві тисячі сьомому році на розсуд відвідувачів запропонував експозицію про світ цифр, а вже зараз демонструє українську абетку.
Це продовження, якщо можна сказати, моєї трошки творчої діяльності. От я одинадцять років тому проводив виставку букв, виставка називалася «Шрифти народів світу». Три роки тому проводив виставку цифр, виставка називалася «Цифрова мозаїка». Ну, зараз то є виставка, називається «Моя українська абетка». На кожному великому листі паперу намальована одна велика об'ємна буква різних шрифтів народів світу. І це виставлено згідно української абетки.
Художник розповідає, що на кожну літеру він витрачає понад шість годин. Однак робота того вартує. Цього разу в залі молодіжного центру митець виставив не всі букви. Однак планує зробити ще одну виставку та показати всі свої роботи.
Трошки часу пішло, але це є задоволення по виконанню таких робіт. Я би хотів в Коломиї створити, ну, щоб для початку то була кімната, можливо, а далі, щоб то був, щоб це переросло в музей букви і цифри.
Нещодавно Микола Лящовський отримав несподівану пропозицію. Йому запропонували провести персональну виставку у Румунії. Митець з радістю погодився. Однак для цього потрібні великі кошти. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».